Пусто. Пусто, пусто, пусто. Окей, далі жовтий. Так, надіюсь, не годинники. Ні. Хо-хо-хо. Оце висипалось. Не годинники. Ножі. Скоріш за все, що СССРовські, але <laughs> тут хтось вирішив зробити редизайн. Коректор або фарба. Ну, таке. Треба чистити. Так. Ой, ну він прям да. Ржавеньке, все сипеться, треба затягувати це для майстра. Майстер, який зможе це все зашкурити, або може там замінити накладки. Вони якось мають розщолкуватись, я знаю. Але не знаю як. Ну, коротше, такий ось. В поганенькому стані достатньо. Не знаю, що дати, бо тут є ще отака штука. А, ну йому прям смерть. Бля. Прям потуги-потуги. Видно, що він старий, видно, що це точно СССРовська тема. Бля, я його навіть не закрию, мабуть, тепер. Ну, з потугами закрив, і то не повністю. Отак от. За 200, я думаю, можемо дати. І є отака штука. Це деталь, частина, мабуть, же ж, да, ось закльопка. І тут закльопка. Частина від повноцінної. Тобто тут, скоріш за все, не вистачає в нас іще штопора і виделки. Отак. Ну, зато, слухайте, тут стан прям добротний. Цілком. Якщо в кого є друга накладка, то для вас це буде то, що треба. Бо стан дуже гарний. Окей. 50. За все 150, я думаю, ми можемо дати. І йдемо далі. Так, що тут? Щось пусте. Так, на телефон не схоже, але схоже на утяжелитель. Да? Щось не пойму. Ну, типу, як спортивний утяжелитель, але модний браслет. Не бачу я, куди тут засовувати, що, а сам по собі він нічого не важить. Прям взагалі нічого не важить. Не знаю, що це. Напишіть в коментарі, якщо знаєте. Так, далі. Відкриваємо, дивимося, що у нас тут. О, не хочу. Жесть.